А сьогодні мій щасливий день. У нас як нове крило у фарбуванні сьогодні. Не Тайвань, а нове оригінальне крило на Fiat Fiorino. Обдивився прикольно проти тайванського. Хороший крепкий метал, гарні кронштейни, штампи класні. Гарна, одним словом, деталь. Зараз показую, як я його готовлю до фарбування мокрий по мокрому. Саме перше беремо антисилікон і гарненько його обезжирюємо, бо видно, скільки слідів. Пальцями його трогали, якими жирними руками, плюс від упаковки, отут клей позалишався, зараз це все вимиваємо, витираємо. Отак змочуємо антисиліконом і потім гарненько протираємо серветкою. Після обезжирки все можна замітити, наскільки тут неякісно нанесене це ґрунтове покриття. Видно, які розводи. В цих місцях все нормально, гладеньке, а тут якісь каплі. Каплі, напливи. Така сама херня в мене була на оригінальному капоті Renault. Можливо, вони на одному і тому самому заводі робляться. П400 на машинки шліфуємо. Там, де були дефекти, прошліфував на машинки 320, а тепер все крило 400 шпоримо. І після машинки беремо таку коваксовську губку, і всі кантики, і всі площини там, де прилягає, все, оце, все, це, оце, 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 внутряночки, оці всі частини, все матуємо цією губкою. Це вже вам показую результат після нанесення слоя мокрого ґрунта, міжслойка пройшла, і це вже перший слой бази висох. Зараз дивимося, де якась мусориночка може є, воно видно з базою. Підтираємо мусориночку, зараз покажу, 800-ю наждачкою. Я користуюся Толікат від Ковакса. Акуратненько підшліфовуємо. Ось. Бо на ґрунт матовий і на ґрунті не видно буде цю мусоринку. Все, убрали. Де, як показати? Підшліфовуємо мусоринки, наносимо другий слой бази. І що ми маємо в фіналі? А в фіналі після двох слоїв лаку наше крило так виглядає. Красиво, розлита шагрень. Вливав капітально. І потім ложив його на цьому. На вертольоті ложив горизонтально. Мусоринки є, небагато, але є. Штук три таких величеньких. Ну що, народ, кому сподобалося? Кому сподобалося відео, сподобався результат, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, мирного неба!